Бажаю всім здоров'я, проведення психологічного заняття. Тема заняття – це ступор і перша психологічна допомога при ступорі.
Мене звати Андрій, мені 35 років. Після війни подорожувати.
Я Максим, сам родом з Київської області. Пережив окупацію, діти, маю двох дітей маленьких.
Зараз буде проведено заняття із першої психологічної допомоги. Це дуже важливо. А щоб ви могли надати цю допомогу своєму побратиму.
Але нам треба ідентифікувати, що це іменно ступор, великий переляк або жах, там, ну, кожного воно індивідуально, прильот, чи якийсь, ну, людина сильно перелякалась, перенервувала, там десь прильот може бути, ще там щось. Які психотравмуючі стани є? Це ступор, паніка, апатія, плач, розпач, агресія.
Выглядит так, что человек может быть на земле, закрыть руки, полностью закрыться. Його треба трохи чи посадити, чи взагалі краще, щоб він стояв.
Ну, бажано, якщо так. Налагодити, кажуть, Олексій, подивись на мене про можливість, ну він може не реагувати. Є психоактивні точки. Це отут є такі точки круговими рухами. Сидить. Я по черзі буду плескати долонями по колінах. Ці маніпуляції декілька потрібно провести. Якщо він не реагує, потрібна просто госпіталізація.
Перше, що ми повинні зробити, це ідентифікувати, що це ступор. Встановлення зв'язку – це те, що ми з вами обговорили. Просити дивитися в очі. Цим ви побачите, чи є у вас контакт з вашим побратимом.
Да. Третій етап дуже простий. Виявити прихильність. Яким чином ми можемо виявити до людини прихильність? Так, взяти руку, положити, попросити, щоб він руку теж положив.
Желательно, щоб он тоже ответил.
І ми відповідно кажемо, я тут з тобою, тебе ніхто не залишить. Ну, отаким чином.
Тобто встановити факт.
Встановимо факт. Ми яким чином? Ми підходимо і от підходимо, це там ми контакт, це, і я питаю, Олексій, з якого ти підрозділу? Хто з тобою?
Я був сам.
Людина, просто ми примітивні факти, ми йому щось важкого не даємо.
От ми всі так влаштовані. Це природа. Людина реагує трьома способами. Ось стій, бий або замри. Так. Три. Це від природи. Це може трапитися з кожним. На думку, що потрібно зробити після цього, як ви вже...
Посадить де-небудь, хай магазин собирає.
О!
О, оце ми цього домагалися.
Хто ще як думає?
Якщо ступор глибокий, на жаль, так як і медичну допомогу, надавати таку першу психологічно складну допомогу, це по-хорошому і неможливо.
В червоній зоні в ході бойових дій ми це виконуємо на підлозі, на полу, ні в коєму случаї не біля дерева, не сидячи, лежачи.
А зараз як це виглядає в бойових умовах?
Він просто завмер. Звідки я знаю? У нього немає крові. Дивись на мене, не відключайся.
Я займусь цим. Прикрий це вікно. Макгарк, ти мене чуєш? Подивись на мене. Я прямо перед тобою. Подивись на мене. Я стискаю тебе за плечі, тепер ти стисни мої. Добре? Добре. Макгарк, я тут. Я нікуди не йду. Пли. Лопес, придивись за ним.
Яку побратим робить помилку, на вашу думку, звертаючись до нього?
Кричить до нього.
Так, саме так. Що важливо от при роботі в такій ситуації, не проявляйте паніку самі, не кричіть на людину. Або навіть щось не на цю тему.
Ну,
Зараз уже.
Святий Боже, помилуй усіх нас, збережи наше життя і доведи нас, Господь, до перемоги і до повернення додому. В ім'я Ісуса Христа і всіх, хто згоден, давайте скажемо амінь. Амінь.